Дослідження провели у квітні. Всього методом анкетування опитали 394 людини, з них 69% жінок і 31% чоловіків, не залучених до бойових дій. Андріана Костенко розповідає, такий аналіз потрібен, щоб спланувати механізми відбудови і відновлення області після війни. Адже, зокрема, щоб отримати фінансову допомогу від міжнародних фондів і організацій, слід мати чітке уявлення про потреби населення.
Ми сфокусували свою увагу не лише на громадян, які не мають так званих соціальних пільг, певних соціальних статусів, а також на жителях, які є вразливими категоріями населення. І що цікаво, в цьому дослідженні ми спробували зрозуміти, які потреби є у громадян, які виїхали. Тому що жителі, які виїхали, дуже б хотілося, щоб вони повернулися.
Одна з ключових проблем, за словами жінки, відсутність стабільної роботи і відповідно джерела прибутків. За результатами дослідження 70% жителів області мають проблеми зайнятості і заробітку різного характеру.
На наступних етапах нашого дослідження ми будемо оцінювати стан ринку праці, будемо оцінювати готовність роботодавців відкривати нові робочі місця. І, власне, я думаю, що ось співпраці з відповідними державними структурами, комунальними структурами, які за це відповідають, зможемо запропонувати певні шляхи, яким чином можна розробити механізми мотивації для того, щоб бізнес місцевий і створював робочі місця, і підвищувався відсоток зайнятості населення.
Інша проблема – обмежені фінансові ресурси, говорить Андріана Костенко.
Недостатньо уваги, як я вже казала, звертають на підтримку, фінансову підтримку громадян, які працюють. У нас за результатами опитування кожна четверта людина стикнулася з ситуацією, коли скоротили ставку або зменшили заробітну плату. Тобто це фактично люди, які можуть опинитися в групі ризику, можуть опинитися в складних життєвих обставинах. Важливо попередити цю ситуацію.
Також респонденти повідомили про те, що відчувають проблему безпеки.
Потрібно достатньо звертати увагу на психологічний та ментальне здоров'я громадян. А сьогодні достатньо велика кількість осіб з інвалідністю, а також осіб похилого віку зазначають, що вони не мають доступу до отримання психологічної підтримки, вони не мають доступу отримання до цих саме послуг. Є проблеми також для окремих груп населення щодо доступу до медичних послуг, особливо це стосується сільського населення.
Керівниця Центру соціальних досліджень наголошує, найближчим часом варто розробляти програми, як утримати людей в області. Інакше не виключені друга і третя хвилі еміграції. Не через загрозу воєнних дій, а через відсутність фінансової забезпеченості. Результати наступного етапу дослідження стосовно оцінки ринку праці та ресурсів, наявних в громаді, в Центрі дослідження планують презентувати в середині травня.